Майстер-клас від драконів професійні гравці ФК ураган продемонстрували всім бажаючим, як потрібно виконувати футзальні трюки. Таке навчання відбулося в рамках дитячого фестивалю дозвілля на 100 метрівці. Зокрема, опанувати фінтами дітям допомогли вихованці дю США ураган Юліан Горбатий та Василь Баланик. Гравці розповідають таким трюкам навчитися нелегко. Для цього необхідна постійна практика. Проте згодом ці навички рятують під час гри. Щоб обіграти легше суперника. Якщо ти будеш прямолінійно грати, те ну це наразі це люди всі все знають. Якщо а фінти все якось неординарно зіграти, це і е, болівальникам подобається, і е, боку виглядає. Також малеча мала змогу спробувати забити гол ураганівському голкіперу. Декому це таки вдалося у дирекції ФК Ураган сподіваються, що завдяки таким заходам ряди вихованців дю США поповняться новими здібними вихованцями. Я думаю, що ці заходи потрібні, тому що не завжди люди мають можливість сидіти постійно в комп'ютері і так далі. Зокрема, дідусі і бабусі, які на даний момент виховують дітей, дивляться за ними. Вони, як правило, коли побачать, дійсно наяву, вони проводять дітей. Не завжди реклама дає такі уявлення про дитячу-юнацьку спортивну школу, як на даний момент зараз цей фестиваль представив для нас. Наразі ДЮСШ Ураган проводить набір хлопчиків на заняття з футзалу.